Hallo, Leute! Рада вітати вас на Lektion 6, урок 6 і майже половина курсу пройдена. Тож, що в нас сьогодні? Сьогодні в нас три теми. Це Verben mit Vokalwechsel, сильні дієслова або дієслова зі зміною в корні, дієслово können, яке є модальним, і дні тижня, die Wochentage. Ну що, розпочинаємо? Los geht's! І так, перше – це модальне дієслово können. Це наше перше модальне дієслово, їх буде декілька, і вони мають таку ж функцію, як в англійській, наприклад. Тобто können – це прямий еквівалент can в англійській. Können також перекладається як могти, тобто я можу щось зробити і я вмію щось робити. Супер! Давайте розглянемо форми. Як ми бачимо, модальні дієслова рахуються як трішки неправильні, тому мають ще зміни в корні, да? Тобто відбувається чергування літер. Наприклад, я можу ich kann. Ти можеш du kannst. Він, вона, воно er, sie, es kann. Ми можемо wir können. Ви можете, множина ihr könnt. І вони або ви вічливе можуть sie können. Таким чином, ми бачимо, що wir і sie форми не змінюються, як і в інших дієсловах. А ось ще візитна картка модальних дієслів – це те, що форми ich і er, sie, es будуть завжди однакові. Тобто неважливо, яке саме це модальне дієслово. В подальшому ми будемо вивчати також müssen, sollen і інші. І там ви також побачите, що форми на я і він, воно, вона співпадають. Наприклад, да, побудуємо речення. Я вмію плавати. Я ich kann schwimmen. Друге дієслово ми не змінюємо, да, тобто відміняємо лише дієслово können. І якщо в нас є ще слова в реченні, то є такий определенний порядок слів. Да? Können в нас буде йти як стандартне друге дієслово, тобто буде займати друге місце, да, як головне дієслово. А ось дієслово, яке йде до нього, там може бути schwimmen, lesen, sprechen, будь-що, буде йти в самий кінець. Да? Наприклад, якщо ми хочемо сказати, я добре розмовляю, я можу добре розмовляти німецькою. Ich kann gut Deutsch sprechen. Тобто sprechen йде в самий кінець. Können тут займає друге місце як основне дієслово. Також це пам'ятайте, да, що друге дієслово буде йти в самий кінець. Рухаємось далі. Які ж дієслова це сильні, да? Або дієслова, що мають зміну літер. Всього основних груп три. Це можна побачити ось тут. Перша група – це А, що змінюється на Е, тобто А-умляут, Е, що змінюється на І, і Е, що додається, да? До Е додається ще І. Давайте розглянемо. Перша група – це в нас А-умляут, да? З прикладом дієслово fahren – їхати кудись машиною або транспортом. Да? Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt, тобто вже відбувається чергування. Далі все ок. Wir fahren, ihr fahrt, sie, sie fahren. Тобто можна помітити, що в сильних дієсловах змінюються лише форми однини і лише форми du, er, sie, es. Лише ці. Тобто лише там відбувається чергування. Окрім fahren – їхати, ще є такі дієслова в цій групі. Schlafen – спати, tragen – носити, одяг або речі, laufen – бігати. Тут трішки обережно, бо тут буде вже не просто чергування А на Е, а тут буде з'являтися дифтонг. Тобто, наприклад, я біжу – ich laufe, а ти біжиш – du läufst. Тобто цей дифтонг буде читатись як ой, du läufst.
І waschen – прати, да, одяг або речі. Звичайно, дієслів ще більше, да, в цій групі, це не всі, але на початку нам цього вистачить. Наступна група, де «е» змінюється на «і» з прикладом дієслова essen – їсти. Ich esse, du isst, er, sie, es isst. Тут навіть співпадають форми, да, вони навіть пишуться однаково на ти і на він, вона, воно. Wir essen, ihr esst, sie, sie essen. Більше нічого тут цікавого не відбувається. Знову ж таки, да, зміни лише на форми однини. Ти і він, вона, воно. Окрім essen – їсти, тут в нас є nehmen – брати, sprechen – говорити, geben – давати, helfen – допомагати. В них так само буде чергування е на і. І остання групка, та, тут зовсім небагато дієслів, там, де до е додається і. На прикладі lesen – читати. Ich lese, du liest. Er, sie, es liest. Знову, да, форми співпадають. Але чому вони співпадають? Да? Чому закінчення співпадають, ви можете запитати. Тому що остання літера, да, остання літера основи дієслова також S. Lesen, да? Тобто основа, з якою ми працюємо, це les. А тут основа S, тобто S вже є в цьому слові, тому форми на du і er, sie, es будуть збігатись в закінченні. Так, і у множині. Wir lesen, ihr lest, sie, sie lesen. Тут нічого не змінюється, як і у звичайних дієслів. Окей, думаю, тут більш-менш зрозуміло, тим паче у вас буде можливість потренуватись у вправах в уроках на платформі. А ми можемо рухатись далі. І останнє – це die Wochentage. Wochentage – дні тижня. Ось зараз і перевіримо. На попередніх уроках ми вже говорили, да, як визначити рід, і хто пам'ятає, якого роду є всі дні тижня.
Всі дні тижня є чоловічого роду. Так? Давайте з ними познайомимось. І так, понеділок Montag, вівторок Dienstag, середа Mittwoch, четвер Donnerstag, п'ятниця Freitag, субота Samstag, неділя Sonntag. Як ми бачимо, майже в кожному, да, дні тижня є саме слово день, тобто Tag. Да? Tag в нас є чоловічого роду, відповідно, ціле слово, да, всі дні в нас будуть також der чоловічого. Так, і дні тижня в нас діляться на Wochentage, на Arbeitstage, тобто робочі дні, і Wochenende, кінець тижня або вихідні. Да, одним словом, субота і неділя. То слово Wochenende вже не буде мати чоловічий рід, а буде мати середній. Das Wochenende. Тепер, наприклад, якщо сьогодні в нас понеділок, да, то ми можемо сказати Heute ist Montag. Тобто нам не обов'язково говорити артикль, да, коли ми кажемо там сьогодні понеділок, вчора там була неділя, завтра буде вівторок. Тобто тут без артиклю. Да? Ось тут є приклад. Heute ist Mittwoch. Сьогодні середа. Але коли нам потрібно сказати, що, наприклад, в понеділок я працюю, в суботу я відпочиваю, в четвер я вивчаю німецьку. Як сказати ось цей в, да, в якийсь день? Ми використовуємо прийменник am. Am. Am вже містить артикль, тому ми просто підставляємо потрібний нам день. Тобто в понеділок am Montag, в п'ятницю am Freitag, у вівторок am Dienstag. Запам'ятовуйте, що дні тижня вживаються лише з цим прийменником, лише з am.
Включаючи і вихідні. Якщо ми хочемо сказати на вихідних, да, вихідні в нас Wochenende, да? Так само am Wochenende. Am Wochenende – на вихідних. І речення, наприклад, Am Wochenende arbeite ich nicht. Зверніть увагу, як побудовано це речення. Бо ми вже знаємо, да, що в німецькій можливий або прямий порядок слів в реченні, або непрямий. І ми знаємо, що німці, да, мають тенденцію все ускладнювати, і тому вони найчастіше обирають саме непрямий порядок слів. Тобто, якщо в нас є якесь слово або вираз, що описує час, часовий період, то істинний німець почне саме з цього слова речення. Да? Саме тому в цьому прикладі ми починаємо зі слів am Wochenende, хоча б ми могли піти простішим шляхом і просто сказати Ich arbeite nicht am Wochenende. Да? Це вже було б прямий порядок слів, коли ми починаємо речення з того, хто або що виконує дію, да? З підмету. Наприклад, давайте скажемо, як буде у вівторок, наприклад, у вівторок я працюю вдома. Як це сказати? У вівторок я працюю вдома. Починаємо з у вівторок, am Dienstag, потім ставимо дієслово, да, бо це вже буде як друге місце в реченні. Am Dienstag arbeite ich zu Hause. Arbeite ich zu Hause. Це буде непрямий порядок слів. В принципі, ми можемо побудувати те ж саме речення, починаючи його з підмету, тобто з ich. Да? Наприклад, ich arbeite viel am Montag. Да? В понеділок я багато працюю. Ich arbeite viel am Montag. Тобто тут ви можете комбінувати. Можна почати з am Montag, можна почати з ich речення, але звертайте увагу, що найголовніше, щоб дієслово стояло на другому місці в реченні. Це буде найважливіше в побудові речень в німецькій.
І ще один приклад. Ich studiere von Montag bis Freitag. Тут в нас є подвійні прийменники, які описують період. Наприклад, якщо це з понеділка по п'ятницю, це буде von Montag bis Freitag. Давайте спробуємо інший приклад. З п'ятниці по неділю. Як сказати? З п'ятниці по неділю. Von Freitag bis Sonntag. Да? Тут ми вже нічого не додаємо, не am, не der, нічого. Просто von bis, з по якийсь день. І тут ми бачимо, до речі, прямий порядок слів. Да? Але можна знову ж таки комбінувати, як вам заманеться, як більше подобається. Окей, чудово, ми впорались сьогодні дуже швидко. Сподіваюсь, урок не був дуже складним. Ми побачимось вже на наступній темі. А вам бажаю гарного дня, гарного вечора і можемо переходити до вправ на платформі. Побачимось! Tschüss!